Тихо! А ну стойте на места. А ну посмотрите в окошко. Кто это идет? Это он? А вы его не зря ждали? Как вы думаете? Так подождите, может, он еще к вам не зайдет, может, он мимо пройдет? А вдруг?
А давайте просто тихо сидеть.
А давайте позовем его, может, он услышит, да будет идти и зайдет к нам. Давайте.
Давай.
Свято.
Добрий день, діти! Щоб зустрітись з вами, проїхав пів світу.
Хто це до нас завітав, дітки?
Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі.
Проходь сюди, Святий Миколай, ми тебе так чекали.
Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Ви чуєте, Святий Миколай приніс дарунки. Але ж, Святий Миколай, ти всім дарунки даруєш чи ні?
Ні, я дарунки просто так не роздаю.
А ти чемним тільки діткам даруєш, а слухняним?
Тільки за добрі вчинки, за хорошу поведінку.
Чуєте?
Тільки діточкам, що чемні, слухняні, радісні та добрі.
Дітка, ви такі?
Да.
Ви сподіваєтесь?
А ну, хто себе погано поводив?
Лещенко.
Чого? Чого Денис себе погано поводив? І він не отримує, Святий Миколай, подарунка від тебе. Та ні, він знає, що треба добре себе поводити, так, Денис?
Нет, він погано вив.
Назар, а ти добре себе поводив в цьому році? Ти отримаєш подарунок, як ти думаєш?
Ні.
Так? Ти в цьому впевнений? Ну, треба спитати у Святого Миколая спочатку, чи він подарує тобі подарунок, чи ні. Святий Миколай, дозволь нам, будь ласка, так, ти як ти нас привітав, можна ми тебе також привітаємо зі святом?
Так.
Ти, будь ласка, сідай от сюди, ти з дороги втомився на стільчик, а ми тобі хочемо трошечки розповісти та заспівати пісеньку. Можливо, потім ти станеш зовсім-зовсім добрим-добрим і подаруєш всім дітям подарунок.
Мабуть, так.
Можна так?
Мабуть, так.
Ну ти подумай, добре, а дітки розкажуть віршики, які приготували також для Святого Миколая. Так, дітки?
Так.
Заспіваємо для Миколая? Ну давайте, а то в нього час, в нього ж дуже багато діток, йому треба скрізь встигнути.
Для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Тому починаємо швиденько.
Зачекай, Настенька. Святий Миколай, заслужила ця дівчинка подарунок.
Добре. Так, добра
Так.
Настенька, ти заслужила, ти була чемною дівчинкою, тож отримай подарунок.
дівчинка. Тримай.
Дивіться, Настя вже отримала. Можливо, і ви отримаєте.
Хто ще хоче розповісти мені віршик?
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая.
Будь ласка.
Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ой, молодець який.
Добре, добре.
Отримає подарунок, Андрій?
Так, отримає подарунок.
Тримай, щоб був слухняним тільки в цьому році, так, наступному? Наступний.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Ой, молодець, як Ангелінка. Отримає подаруночок, Святий Миколай?
Отримає, звісно, отримає.
Ангелінка.
Добра дівчинка.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Ой, молодець який.
Який гарний віршик. Тримай.
Ой, і Таня вже отримав подарунок. А ви ще хто не отримав, не? Подивіться, не засмучуйтесь, всі, можливо, отримають. То у нас
Починаю я дрімати. Миколай зайшов у кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою.
Ой, дивись про твою бороду віршик, Миколаю.
Ой, як добре. Тримай подарунок.
Що тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Ой, бачу, хлопчик тебе дуже любить, тому чекає від тебе подаруночок.
В небі метушля і рух, янголята працю мають, он одні несуть кожух для святого Миколая.
Ой, які гарні віршики ви сьогодні підготували для мене.
Ой, а знову про тебе віршик. Ну, не засмучуй. Згадай віршик, який ти приготувала Миколаю. А ну, трошечки дівчинка забула. Наступний віршик, а Вікторія поки що згадає.
Сів у сани Миколай в мірі теплих рукавиці. Янголику поганяй, щоб на землю не спізниться.
Ой, молодець.
Пара коників летить криша іскри під кивками, сяє сріблом мерехтить, шлях засіяний зірками.
Тримай, гарний віршик, гарний. Ой, який гарний віршик.
Дітвора гудеш мов рій, жде на гостя нетерпляче. Хто був чемний, той радій, хто нечемний, хай той і плаче.
Хай той плаче, хто був нечемний, але дивіться, поки що всі чемні, Миколай всім роздає подарунки.
Добре. Слухайся маму та тата, добре?
Так?
Хто наступний віршик нам розкаже?
Хто ще хоче мені віршика відповісти?
Давайте, наступний. Ну, будь ласка.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Ой, цілий мішок. Ось дивіться, який мішок Миколая. Ви бачите?
Для кожного має в торбинці найкращий у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим тільки різки дарує.
Різки дарував. Знаєш, що таке різки?
Так.
Ой, сподіваюся, що у нас різку ніхто не отримає.
Ти сьогодні
Швидше.
ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить.
Так.
О, який гарний віршик.
Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені маленьку, кучеряву і гарненьку.
Так, він ляльку просить, так?
Пішла в гості нічка чуленька, і сон сполихала над вушком святий Миколай. Подарунки тихенько поклав під подушку.
Так, Конкор.
Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, з нетерпінням жде уся дітвора.
Добре, добре. Слухайте, добре.
По дорозі йде дідусь купою подарунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто маму і тата слухати щоденно, то до того Миколай прийшов недаремно.
Недаремно прийшов до нас Миколай.
Так. Коли замерзла річка і став беленьким гай. Прийшов у темну нічку на землю Миколай.
Прийшов до нас Миколай. Ви чекали його сильно?
Так. Через гори, через гай, йде до діток Миколай у біленькій торбинці, він для всіх несе гостинці.
Добрий віршик.
Гостинці, тому отримаєш гостинець, Назар?
За добрих діток я почула.
Добре поводив себе. Так.
Він
Ліночка трошечки забула віршик, так? Нічого страшного.
А Міка.
Давай, Миколай, роздай діткам, які трошечки забули віршик, вони так просто хвилювалися.
Міка забула сміяла.
Роздай, будь ласка, подарунки.
Солодкі даруночки, а комусь подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час.
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і любимо вас.
Ой, яка гарна пісенька!
Сподобалась тобі пісенька?
Як добре ви співаєте, діточки. Але мені потрібно вирушати. Ну, до побачення!
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.